Усім вітаннячка на каналі. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Так, а ми продовжуємо роботу в нашому господарстві. Зараз ми бачимо змолочені поля сої. Перше, друге, третє, наші поля біля бази. Ми в попередньому відео з вами проводили посів сої, а на нашому четвертому великому проводили посів ріпаку. Так, відповідно, ми вже змолотили сою. Для чого зараз поясню. Першим ділом комбайн перебазірували на ріпак. Зараз будемо молотити ріпак для олійні. Я зараз розкладу комбайн, поставлю на працівника, хай працює. Так, робота пішла. Добре. Хай працює. Нам потрібен наш другий синій китаєць. Так. Сідаємо в трактор. Відповідно, ноябрь місяць це е, у нас ціна на ріпак і ріпакову олію. Як ви бачите, ціна на базарі шість тисяч тридцять чотири бакси за тонну. Відповідно, наша олійня вже зробила п'ять з половиною тонн всередині і чотири снаружи, це десь приблизно дев'ять тонн олії у нас є. Зараз ми цепляємо прицеп для піддонів і їдемо, забираємо нашу олію. Тобто в нас сьогодні і прибуток з олійні, і ще дещо цікаве, про що розкажу трішки пізніше. Першим ділом, поки в нас там працює комбайн, їдемо, забираємо піддони. Переженемо зараз сівалку на ріпак, хай сіє. До речі, да, я вже буду починати на зиму сіяти ріпак. У нас буде на зиму або сільдерати, або ріпак, або пшениця. І озимі культури, і удобрення. Так як у нас два врожаї в рік, то сільдерати я буду сіяти на зиму. Е, да, це нереалістично і непрактично і ніяк. Але ну, горати в грудні місяці, тобто в декабрі, ну, це буде ще гірше, чим залишити їх на всю зиму. От. І вже сільдерати я коли посію на зиму, я їх буду орати вже фактично весною. Бо їх потрібно взагалі по технології задіскувати за місяць після посіву максимум. От. І тоді вже орати. Так, приїхали до олійні, зараз забираємо е, олію в піддонах. Все відбувається так. Приїхали, першу партію чотири штучки забрали. Ну, а далі воно нам догружає. Так, два, чотири, шість, вісім, дев'ять. Все. Поїхали. Якщо в нас навіть дев'ятсот дев'яносто дев'ять літрів олії. О. Так, секундочку, де наша сівалочка? Ріпак тут заряджений. Добре, поїхали до нашого комбайна.
Так. Їдемо до комбайну, будемо сіяти. Навіть якщо в олійні дев'ятсот дев'яносто дев'ять літрів, ну я кажу кілограм, то вона нам не видасть піддон, тому що він не повний. А не повні піддони він, ну, олійня не видає. Тобто потрібно довести сировини, переробити, а тоді вже, коли буде повний піддон, тобто тона, ну чи тисячу літрів, чи тона, от. Тільки тоді нам олійня видасть. Воно появиться на платформі для вигрузки. Так, зараз ми ставимо. Ай. Яй-яй, що я нажав? Трохи промахнувся. Ну. Так, добре. Все. Ставимо посів ріпаку. І їдемо на базар вивозити наш, е, нашу першу олію, скажімо так. Поїдемо сюди, тобто поїдемо не через центр, через гори, як до магазину, а поїдемо по лівій стороні. Тобто біля заправки, до біогазу і туди до верху. От. Ну, фактично ми можемо зараз по трасі повернути до біогазу, поїхати в сторону ферми, а тоді до верху, до базару. Різниці немає. Дороги тут реалізовані все одно гарно. Так що їздити ми можемо кудою забажаємо. Можна поставити працівника, щоб він возив нам товари, але він буде робити це набагато довше, ніж ми, тому що він на кожному повороті тормозить, відповідно, це переключання його, це передач, перегазовка трактора і, ну, коротше кажучи, якщо техніки багато і сам не встигаєш, ну, це як варіант. Але якщо є можливість, то краще відвести самому, це буде просто скоріше. Зараз під'їжджаємо до точки вигрузку, вигрузки, до нашого базару. Так, повертаємо наліво. Так, якщо хтось не знає карти, щоб ви розуміли, де ми. Наша карта Emberstone, я вам покажу, дивіться. Е, де три поля, де елеватор, будинок та інше, це наше. Ми зараз знаходимось зверху на точці продажу базар. Ось воно. Бачите, інтерактивні точки, базар. І тут показується вся продукція, яку ми можемо тут реалізувати, тобто продати. От.
Так, заїжджаємо на наш базар. Нагадаю, ціна в нас е, о, уже шість тисяч тридцять шість. Пише, що ціна падає, ну але по факту вона чуть-чуть збільшується. По шість тисяч це взагалі прекрасно. Ну, по шість тисяч тридцять шість, по шість тисяч п'ятдесят це таке. Я рахую, що шість тисяч це дуже добре. Так, прекрасно. Продаємо. Перший прибуток п'ятдесят чотири тисячі з нашої олійні, але це тільки за, ну, так би мовити, один сезон. Тобто ми літом заправили, завезли сировину, осінню зібрали і поїхали продали. Але за рахунок того, що не, ну, не то, що олійня непродуктивно у нас працює, а за рахунок того, що у нас зараз немає достатньо землі для того, щоб забезпечити сировиною, ну, для того, щоб посіяти ріпак і потім завести його на олійню, ну, то в нас поки так відбувається. Надальше ми будемо на сої, на ріпаковій олії заробляти гроші для того, щоб е, збільшувати об'єми як і самої сої, так і ріпаку. О, так. Зараз відвезли ріпакову олію. Щось підвисло, під это. Треба скинути скорость. Так. Так, і в мене з'явилася ще одна ідея. Продати ріпакову олію, після чого в нас буде достатньо грошей для посіву, але мало того, що буде достатньо грошей для посіву, так нам ще хватить і на плуг. Зараз я паркую прицепа. Так, добре, паркуємося. Де наш тракторець? О, він якраз з селітрою, прекрасно. Зараз заїжджаємо на поля, які були з соєю. Це перші три поля, які базові нам даються. Зараз їдемо їх удобрювати. Заїжджаємо на мейсові. Прицілюємося і не маємо працівника. Так, що у нас там по... Ага, посівна йде добре. Комбайн молотить прекрасно, ще навіть не повний. А ми зараз на кінець купимо плуга. Так, три з половиною метри, дванадцять кілометрів робоча швидкість. Прекрасно. Купуємо нашого першого плуга і їдемо в магазин його забирати. І у нас сьогодні не тільки перший врожай, ну, так би мовити, перша олія і перший прибуток з неї, а ще й перша оранка за стільки часу. Ну, в принципі, її можна було зробити і раніше, але це не критично, якби. Я думаю, що і зараз це буде нормально.
Можна було взяти і глибокорихлитель, так званий чизель-культиватор. Ну, але в нас зараз немає техніки для нього. Там потрібно хоча б мінімум триста сил трактор, а краще триста п'ятдесят. На такий трактор у нас зараз, на жаль, немає грошей. Тому е, плуг — це для нас оптимальна робоча одиниця, тому що, по-перше, в китайця хватить сил його потягнути. Трохи неакуратно зацепив. Так, е, поїхали. По-перше, в китайця хватить сил на нього. По-друге, що е, в нас не буде бур'янів. Після оранки в нас немає бур'янів, е, перший врожай. Тому зараз е, після оранки немає бур'янів, тому ми не зможемо покропити їх, оприскати. Відповідно, перед тим, як орати, я вирішив посипати селітрою і після чого переорати і посіяти з селітрою. Ну, я думаю, так буде сто процентів врожайності, але ж, ну, якщо я помиляюсь, зараз перевіримо в будь-якому випадку. Так, ставимо наш плуг в напрямку до центру, ну, тобто, так як я зараз, щоб плуг ішов всередину в поле. Так. І ставимо його з запасом, щоб він гарно нам вигорав краї. Ну, хоча б якось отак. А ну, покажи. О, все, красавчик. Поїхав працювати, так. А ми їдемо, досипемо наші поля, і треба буде зараз їхати забирати в комбайна врожай. Ну, тобто, якось так. Взагалі, я думаю, що повинно спрацювати, але якщо не спрацює, ми можемо перемотати потім місяць. Це буде, звісно, грудень і сніг, і все таке. Ну, але я думаю, ми справимося. Побачимо, як воно буде працювати. В наступних серіях розповім, чи спрацювала ця ідея, чи ні. Ну, в будь-якому випадку оранка нам потрібна. Так, глянемо, що в нас тут. Посівна працює прекрасно. Так, а комбайн? А, комбайн у нас забився. Зараз ще трошки і стане. Ну, нічого страшного, зараз ми досипемо. Отак прекрасно горе наш китаєць. дванадцять кілометрів в час, три з половиною метри. Продуктивність хороша, розвертається швидко. Ну, є ідея попробувати ще один трактор, ну, але це вже пізніше, коли він нам потрібен буде не тільки для оранки. Ми розкажу, що це за трактор, і купимо його пізніше. Ну, а для поки отак оре наш китаєць. Доїжджає до краю. О, комбайн на повний бункер. Отак. Доїхав до краю. І отак він розвертається.
Розвертається сам, розвертає плуг. Ну, як кажуть, хотілося б трішки швидше, але і, і так нормально, відносно швидко. Декуди можуть бу- подекуди можуть бути не проорані краї, але там про- просто чуть-чуть. Там реально мізер. О. Так, добре оре. Це удобрив. Так, ладно. Зараз відцепляю. Відцепляємо нашу розсипайку. Цепляємо прицеп, поїдемо забирати ріпак і вивозити олійню. Повторюсь, на зиму засіваємо все ріпаком. Так, скоротимо трішки шлях. Да, потрібно ще одного трактора для того, щоб і забирати зерно, і посипати лійкою, але це вже купимо потім. Я думаю, три трактори нам хватить для пока. Нам потрібніше поле і потрібніша техніка під соняшник, ніж ще один трактор. Так, за... Ай-яй, куди ти заїхав? Ну да, вісне, лагає, це не без того. Тобто, ну, на картинці, на відео взагалі може гарно воно все виходить, але по факту у мене не все так, не все так, як би хотілося. Гра також вилітає, приходиться перезаписувати, переігрувати, так що. Ай-яй. Ну, я думаю, на цій продуктивній ноті у нас все. Зустрінемось у наступних серіях.